Привіт! Фармакологія з рецептурою відноситься до циклу дисциплін природничо-наукової підготовки та вивчається студентами спеціальності "Ветеринарна медицина". Давайте я вас познайомлю з її змістом. Вивчається дисципліна з метою опанування питань фармакодинаміки, фармакотерапії, фармакопрофілактики, фармакокінетики лікарських засобів, а також ознайомлення студентів з ветеринарною аптекою, її обладнанням, правилами роботи в аптеці. Мета досягається на основі формування ключових і предметних компетентностей. Перед фармакологією поставлено ряд завдань: вивчення механізму дії ліків на здоровий та хворий організм, а також на збудників інфекційних та інвазійних захворювань. Важливою частиною фармакології є вивчення токсичних особливостей препаратів, що мають гостру та хронічну токсичність. Вивчають студенти фармакодинаміку як на лабораторних, так і на домашніх, зокрема дрібних тваринах. У результаті вивчення навчальної дисципліни студент має знати устаткування і обладнання ветеринарної аптеки, правила зберігання лікарських засобів захисту тварин, правила виписування рецептів, технологію виготовлення основних лікарських форм, класифікацію лікарських речовин, дію і застосування фармакологічних засобів, основні ознаки отруєнь і правила запобігання їм. Також студент має вміти користуватися довідниковою та іншою літературою з фармакології, готувати і стерилізувати аптечний посуд, ліки та інструменти, користуватися вимірювальними приладами і вагами, проводити розрахунки і дозувати лікарські засоби тваринам, виготовляти різної концентрації дезінфікуючі та протипаразитарні засоби, вводити лікарські речовини різними шляхами та надавати допомогу при отруєнні фармакологічними засобами. Тож в процесі вивчення фармакології опановуються наступні розділи: загальна та спеціальна рецептура, загальна та спеціальна фармакологія та фітотерапія. Дисципліна вивчається протягом 2 семестрів і, окрім значної частини лекційного матеріалу, передбачається виконання 10 тем лабораторних та 15 тем практичних занять. Тож бажаю успіхів у опануванні даної дисципліни.